День молоді, день енергії, день віри в краще майбутнє, день найкращих представників населення. Молодь Жмеринської міської територіальної громади, вона найкраща, талановита, успішна, розумна, вона ініціативна.
В міському конкурсі «Молода людина року» у номінації «Молодіжний працівник року» нагороджується Пасько Тетяна Сергіївна, учитель фізичної культури комунального закладу Жмеринський ліцей номер 2, талановитий молодий педагог, яка щиро любить свою професію. У травні 2025 року вихованці Тетяни вибороли перше місце серед найсильніших команд Вінницької області на обласному етапі змагань з волейболу «Пліч-опліч». У червні увійшли до топ-10 шкільних команд України. Нагороджується у номінації «Працівник критичної інфраструктури» Палюх Максим Віталійович, провідник пасажирського вагона виробничого підрозділу вагона дільниця станції Жмеринка. Отримує нагороду його сестричка Анастасія Вікторівна. Ваші оплески.
Ніж запалює світанок, у тиші чутно всі страхи, ці божевільні голоси так тихо шепчуть: відступи. Вогонь у серці, наче крик, цей світ підкорює в одну мить. Ніколи мрій не відпущу, завжди йду вперед, горю. Горю.
У номінації «Нескорені» нагороджується Кілініч Олег Степанович, столяр четвертого розряду виробничого підрозділу вагонна дільниця станції Жмеринка, філії пасажирська компанія акціонерного товариства «Українська залізниця». З перших днів повномасштабного вторгнення Олег Степанович одразу ж поповнив ряди добровольців, які по сьогодні самовіддано стоять на захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Ваші оплески. У номінації «Молодіжний працівник року» нагороджується Ховавко Максим Віталійович, волонтер у відокремленому підрозділі Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України у Жмеринському районі. Він активно впроваджує молодіжні ініціативи серед молоді в регіонах України. У номінації «На варті життя» нагороджується Щербак Андрій Сергійович, парамедик Жмеринської станції екстреної медичної допомоги. Активно займається волонтерською діяльністю. Ваші оплески.
Нагороджується у номінації «На варті життя» Гентош Павло Миколайович, лікар-хірург у Жмеринській центральній районній лікарні. Павло Миколайович постійно підвищує свій професійний рівень, приймає участь у лікарських обласних та всеукраїнських науково-практичних конференціях і з'їздах. Ваші оплески. Нагороджується у номінації «Працівник критичної інфраструктури» Сидоренко Євгеній Іванович, слюсар з експлуатації та ремонту газового устаткування Жмеринського управління експлуатації газового господарства Вінницької філії газорозподільні мережі України. Нагороджується у номінації «Молодіжний працівник» Лавренчук Софія Євгеніївна, випускниця Жмеринського ліцею номер 1, яка протягом усіх років навчання активно працювала у сфері учнівського та молодіжного самоврядування, виконувала обов'язки заступника голови молодіжної ради при Жмеринській міській раді та заступника голови громадської організації «Асоціація юних жмеринчан».
Люди, люди, ми люди такі, гей, люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми високами, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюються сенсами, сенсами.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Нагороджується у номінації «На варті життя» Мандзюк Владислав Ігорович, сержант служби цивільного захисту, пожежний рятувальник 8-ї державної пожежно-рятувальної частини 5-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. 16 липня 2025 року після ворожого удару по місту Вінниця Владислав Ігорович разом зі своїм караулом залучався до ліквідації наслідків ударів БПЛА. Ваші оплески.
Розсипаються люди, титани в серцях залишаються.
Дай же небо спокій у душі, захисти мою землю, не на
Нагороджується у номінації «Молодіжний працівник року» Качур Анжела Георгіївна.
Бережи небо
Юрист підприємства «Жмеринка Водоканал» відповідальна та ініціативна. У посадових обов'язках демонструє високий рівень правової культури.
Я подобаюсь тобі, хоч тобі це не до вподоби, крізь численні марні спроби, кожен погляд веде сюди, я подобаюсь тобі, я це знаю і не знаю, твої очі не залишають ні відбитків, ані слідів, я подобаюсь тобі.
Ваші оплески. Нагороджується у номінації «Відкриття року у сфері культури і мистецтва» Бабак Дар'я Андріївна, студентка другого курсу відділення хореографії Київського національного університету культури і мистецтв.
Чи
Дар'я є суддею міжнародного класу на престижних конкурсах з хореографії. З 2024 року абсолютна чемпіонка міжнародного фестивалю «Пальма де Майорка». Ваші оплески!
Зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
Нагороджується у номінації «Відкриття року у сфері культури і мистецтва» Беденко Крістіна Даниїлівна, випускниця Жмеринської дитячої музичної школи. Крістіна відзначається творчим підходом до навчання, вміє глибоко відчувати музику та вдало передавати її емоційний зміст у виконанні. Лауреат першого ступеня в обласному конкурсі «Подільська весна» 2025 року. Ваші оплески. Нагороджується у номінації «Нескорені» Вознюк Олексій Вікторович, активіст, волонтер, багатодітний батько, ветеран війни. У перші дні повномасштабного вторгнення добровільно вирушив до Києва та вступив до лав добровольчого батальйону ветеранів морської піхоти «Штурм». Згодом продовжив службу у Збройних силах України. Під час виконання бойового завдання отримав поранення. Зараз перебуває на лікуванні, тому нагороду отримує дружина.
Як холодно, коли тебе нема,
Нагороджується у номінації «Захисник правопорядку» Колос Катерина Анатоліївна, слідча слідчого відділення Жмеринського районного відділу поліції, старший лейтенант поліції.
без сонця не воскресну. У мене на лиші лише зима,
Користується авторитетом у колективі, до виконання службових обов'язків ставиться сумлінно, з почуттям відповідальності за доручену справу.
а над тобою теплі весни.
Життя моє лилось, немов вода. Крізь наші дві розведені долоні.
Не йди,
Нагороджується у номінації «Молодіжний працівник року» ваша скромна ведуча Агенко Дар'я Олександрівна, керівник театру студії «Смарагдові маски», активна учасниця освітнього та культурного життя міста.
не йди, не йди. На всі проблеми є переваги.
Я хочу вам побажати залишатися такими чудовими, як ви є.
Ми молоді, багато відваги. Триматися треба за кожну можливість, а не сидіти, ковтаючи совість, мети досягає лише тих, хто діє, хто не здається, сміливо радіє.
Робити добрі справи просто так, вірити в добро і завжди мріяти, тому що мрії обов'язково збуваються.
Ти і я.
Коли разом ти і я.